У цьому відео будемо розраховувати залишки запасів по товарах і складах і будемо порівнювати їх з даними із двох різних систем. Ми маємо ось таку просту модель в Power BI. Я працюю в даному випадку з Microsoft Fabric. Є дві факт-таблиці. Факт-таблиця TRAX Data містить інформацію з однієї системи облікової, і факт ERP Data містить інформацію з іншої облікової системи. І суть в тому, що дані в цих двох системах можуть перетинатися, і мета нашого звіту не просто розрахувати залишки, але і зробити порівняння цих двох систем. Даний приклад буде, можливо, для вас корисним, але навіть якщо ви не порівнюєте системи між собою, ці формули, які я буду показувати, будуть корисними навіть на одному факті. Що спільного між нашими даними? DIM Date, тобто календар, DIM з продуктами, тобто інформація, довідник по продуктах, і DIM Sub-Inventory – це інформація по складах. Є ще один DIM, TRAX Transactions, він відноситься тільки до одного факту, факт TRAX Data, і міститься інформація додаткова саме по цій обліковій системі. І також для зручності створюємо окрему табличку Model Measures для зберігання мір. Далі, до семантичної моделі у нас вже прив'язаний простесенький репорт. Зараз не суть важливо, як він візуально оформлений. У нас тут є інформація, не інформація, а слайсери, в яких ми можемо обирати період дат, продукт, склад, і також буде таблиця з продуктом і складом, і далі ми виведемо показники для порівняння. Що важливо, що користувач може взаємодіяти з датою, зі слайсером дати, і важливо те, що він має два повзунки. Тобто, дивіться, що ми зараз хочемо порахувати. Наприклад, користувач буде обирати якийсь період, де буде мінімальна дата і максимальна дата. Так от, перше, що нам треба буде порахувати, це всі залишки, тобто, точніше, баланс, за період до мінімальної дати. Тобто, можна уявляти, що це оборот до ось цього першого повзунка. Баланс до цього першого повзунка на ось цю конкретну дату, ну, наприклад, тут зараз якась дата вибрана. Далі, між двома датами, тобто в інтервалі дат, між першим повзунком і другим повзунком, ми з вами порахуємо оборот. Оборот – це сума, скільки всього прийшло на склад по товару і скільки всього пішло. Ну, було розподілено на виробництво, продано чи ще щось. Крім того, в рамках цих двох інтервалів ми порахуємо, в рамках цих двох дат ми порахуємо окремо, скільки прийшло і скільки пішло. Тобто як окремі дві суми, з плюсом, з мінусом. І також нам треба буде порахувати наш баланс на кінцеву дату, тобто на максимальну дату в цьому повзунку, на цьому повзунку. Баланс на кінець періоду – це, по суті, баланс на початок періоду плюс оборот. Ось таку зараз задачу ми перед собою ставимо. Повертаюсь у модель, обираю з табличку Model Measures для того, щоб створювати в ній міри, і ми розпочинаємо. І так, перше, що ми порахуємо, баланс на початок.
Для цього ми будемо використовувати в таблиці Fact Transaction, да? Ми будемо використовувати показник Historical Consumption. В Fact ERP Data ми будемо використовувати, у нас тут представлена інформація не тільки в кількості, але і в сумі грошей, Primary Quantity і Base Transaction Value, це в грошах. Також в Fact ERP Data у нас є окремо колонки для зручності Quantity In, тобто скільки зайшло, Quantity Out, скільки вийшло. І також Amount In, Amount Out. Можна використовувати їх для простоти, як ви вже, я сподіваюся, переклали Amount In або Quantity In – це вхідне, Amount Out, Quantity Out – це вихідне. Але можна робити все і по двох колонках Primary Quantity, Base Transaction Value. Чому? Тому що ці колонки, вони містять в собі суми і кількості плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. В Fact Trax Data у нас Historical Consumption – це тільки кількість, в майбутньому можуть додати сюди колонки додаткові, і там вони теж плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. І так, Model Measures, натискаю кнопку New Measure, і ми створюємо. Перший показник, який ми назвемо Beginning Balance. І давайте допишемо, що це у нас в кількості, quantity. Давайте спочатку змінну створимо для обрахунку мінімальної дати. Беремо функцію min. У нас з вами є DimDate, ми звертаємось до таблички DimDate і знаходимо мінімальне по колонці з датою. Далі return, повернемо. Беремо функцію calculate для зміни контексту фільтрів, і ми з вами будемо рахувати суму. Давайте спочатку все зробимо по таблиці Fact ERP Data. І якщо ми беремо quantity, то це буде колонка Primary Quantity. Але ця сума повинна розраховуватись не по всій таблиці, а в певному контексті фільтрів. Тобто нам потрібно буде звернутися до колонки Date в календарі DimDate і сказати, що ми цю табличку DimDate фільтруємо по колонці Date так, щоб там залишилися лише дати, які менше або дорівнюють даті, яку ми зберегли в змінну. Ну і звичайно, що потрібно знімати фільтри повністю з колонки DimDate. З таблиці DimDate, я вибачаюсь. В даному випадку, як ви знаєте, Функція all є модифікатором, і вона спрацює в першу чергу. І потім буде накладатися ця умова на таблицю DimDate, і вже потім з урахуванням зміни контексту фільтрів ми відфільтруємо таблицю Fact ERP Data, і у нас розрахується міра в рамках певної вибірки по колонці Primary Quantity. Одразу цю міру можна скопіювати, тому що аналогічним чином ми розрахуємо з вами Beginning Balance в грошах. Одразу перевіряємо формат, ми поставимо роздільник Thousand Separator з двома знаками після коми. Створюємо нову схожу міру Beginning Balance Amount в грошах. Все, що тут потрібно зробити, замінити колонку, по якій ми будемо робити розрахунки. Це в моєму прикладі це Base Transaction Value. І так само поставимо Thousand Separator і два знаки після коми. В принципі, можна скопіювати формулу, яка у нас теж є, ми її теж будемо просто модифікувати. Створюємо нову міру New Measure і назвемо Turnover, оборот. Ну і нехай це буде спочатку amount, наприклад. Дивіться, тут нам знадобиться дві змінні: min data і також max data, тому додаю var max date. Да, це будуть дати, між якими потрібно робити розрахунки. І тут ми беремо функцію max по табличці DimDate, колонка date. І тепер розраховуємо turnover. По суті, нам треба порахувати суму у відфільтрованій таблиці Fact ERP Data так, щоб DimDate був більше дорівнює мінімальної дати, або навіть не так, не більше дорівнює, а більше мінімальної дати, бо там дорівнює ми включили. І друга умова буде так, щоб DimDate має бути менше дорівнює, наприклад, максимальної дати. Тому перед all додаю ще одну умову, не забуваю кому поставити, і тут ми ставимо менше, можна дорівнює, давайте поставимо max data. І так, ще раз, ми знімаємо модифікатор, modifier, функція спрацює в першу чергу, ми знімаємо всі фільтри з календаря, і потім заново фільтруємо цей календар таким чином, щоб залишилися лише дати, які більше мінімальної дати, і менше або дорівнюють максимальній даті. Тобто знаходяться в інтервалі між двома датами. І коли ми відфільтруємо календар, цей відфільтрований календар відфільтрує нам табличку Fact ERP Data, там залишаться тільки ті транзакції, які нам треба буде порахувати, і ми їх, власне, порахуємо. Одразу скопіюю формулу, зберігаємо і включаємо Thousand Separator. Створюємо нову схожу формулу Turnover Quantity.
Все, що тут треба зробити, замінити колонку для підрахунку. У нас це буде primary quantity. І також thousand separator, два знаки після коми. Так, до речі, ми забули з вами підписати, це показники, які ми розраховували саме для факту ERP data. Тому давайте в кожен показник, в кожну міру я добавлю приставку ERP, бо також треба буде рахувати ще один показник по факт TRAX data. Далі рахуємо кінцевий баланс, ending balance. Його можна порахувати двома способами. Перший спосіб – це порахувати повністю всю суму до нашої максимальної дати, тоді плюс складеться з мінусом. Або можна зробити це по формулі іншій, як я вже говорила, це початковий баланс плюс оборот. Давайте по формулі зробимо. Model Measures, New Measure. Пишемо ending balance. Порахуємо, наприклад, в сумі amount, тобто в грошах, і ERP-система дорівнює. Беремо ссылку на beginning balance amount плюс turnover amount ERP. Ось так просто одразу копіюю формулу. Так, thousand separator, два знаки після коми. І створюємо ending balance quantity. Тут беремо beginning balance quantity ERP і turnover quantity ERP. Так, thousand separator, два знаки після коми. Тепер окремо треба порахувати там, де у нас turnover, turnover оборот лише вхідний і вихідний. По суті, ми можемо взяти готові формули і теж трошечки їх підкоригувати. Давайте візьмемо turnover amount ERP, скопіюю, Ctrl-C, нова міра. І давайте підпишемо purchase. Не turnover, а purchase буде покупка. Тобто все, що прийшло до нас за період. Дивіться, що нам тут треба зробити. В цілому ми залишаємо формулу, як є, тільки підсумовувати нам треба лише ті значення, які зі знаком плюс. Тобто буде ще одна умова. Ми можемо скопіювати факт ERP Database Transaction Value, Ctrl-C, і перед all, або одразу ось тут десь, перед dim date, ми вставляємо ще одну умову. Давайте зробимо перенос рядка, щоб було більш зручніше.
І ось ця колоночка у нас має бути більше нуля. Тоді це буде позитивні значення, лише позитивні значення. Копіюю Ctrl-C наперед і зберігаю. Так, thousand separator, два знаки після коми. І зараз ми зробимо точно таку саму формулу для кількості. Purchase quantity. І все, що нам тут треба зробити, замінити колонки. Не base transaction value, а primary quantity. І умова накладається теж на колонку primary quantity. Зберігаємо. Thousand separator, два знаки після коми. І по аналогічних формулах можна зробити того, що ми витратили зі складу або disposals. Давайте скопіюємо теж готові блоки коду, тільки трошки підправимо. New measure. Назвемо disposals, quantity ERP. Що нам тут треба буде зробити? Поміняти умову одну, колонка primary quantity має бути менше нуля. Власне, і все. І зберігаємо. Ctrl-C. Копіюю наперед. Так, і створюємо ще одну формулу для amount. Тут ми змінюємо колонку на Base Transaction Value. І ось тут теж на Base Transaction Value. Зберігаємо. Thousand separator вмикаємо. Так, ну і дивіться, у нас вже в цілому дуже багато мір. Можемо тепер приступити до створення останнього блоку мір для Fact Trax Data. В цілому теж ми з нуля не будемо генерувати ці формули, ми візьмемо, скопіюємо готові блоки, просто замінимо табличку Fact Trax Data. У нас буде beginning balance, у нас буде disposals, ending balance, purchase і turnover. Єдине, що не буде показників з amount.